З-під контролю керма автобуса під владу зброї. тридцятирічний Ярослав Вітовський – водій міжнародних пасажирських рейсів. З початком Великої війни без вагань вирішив стати на захист України. Його перша спроба долучитися добровольцем не вдалася через надмірну кількість охочих. Втім, дві тисячі двадцять третього року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України.
Це взагалі другий світ. Ти не, там, там навіть запах, все не то, зовсім не то. Ти просто приїжджаєш в пекло на землі туди і все. Тебе, тебе навіть не кажу, що за день, за два, за три, в тебе за години все в голові міняється там, абсолютно. Ти розумієш, що тебе зараз можуть вбити, що ти зараз не вернешся. Деколи такі моменти, що ти лежиш просто безпорадний на землі і нічого не можеш зробити. Чекаєш, дивишся на годину, ого, ще живий. Чекаємо далі. Кажеш пацанам, пацани, там доживемо до четвертої ранку, пробуємо щось робити, поки по сіряку виходити, там щось міняти. Дивишся, четверта година, всі живі, нема трьохсотих, щось починаємо там, ну, такі, типу, ну, зовсім друге все. Порівняти з тим, де ми були до цього, і вже з мирним життям, це, не знаю, це зовсім не то.
Тактичні навчання проходив на Сумщині та Харківщині. Навесні торік очолив кулеметний взвод. Навіть у виснажливих боях на Донеччині знаходив час для навчання та пошуку нової інформації. Відтак мотивував своїх побратимів, передаючи їм власний бойовий досвід.
А там вже почались нормальні качелі в Донецькій області. <clears throat> Хтось їде туди в один кінець, а хтось їде працювати, а хтось, не знаю, це, там, там вже почався реальний, хтось скаже двіж, хтось скаже хаос, хтось пекло. Там, там за, за період, відколи ми, скільки ми там були, там було все просто. І ре-, там реально почули, що таке війна, хлопці. І вражень в мене на рахунок цього багато, але якісь хороші враження, <clears throat> якісь погані, не знаю. Тому що ми працювали як кулеметний взвод окремий. Попали в Донецьку область, це був Торецький напрямок, це і за день до виходу на позиції нам сказали, пацани, все, ви вже не кулеметники, і давайте скидаємо цю зброю, ви вже піхота.
Важка фізична праця та виснаження позначилися на здоров'ї захисника. Навіть попри серйозні проблеми зі спиною, Ярослав Вітовський не полишив службу. Нині служить в одному з місцевих Т Ц К. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.